В умовах парламентсько-президентської республіки сьогодні президент фактично не має впливу на виконавчу владу. Завтра в президента спитають, чому ця виконавча влада, е, чому туди поприходили дебілкувати люди, які не мають гадки, чого вони там знаходяться. Чому вони не роблять е, певні кроки, які вони повинні елементарно робити відповідно своїх посадових обов'язків і повноважень і можливості це робити. І для того, щоб е, якісно впливати на цю ситуацію і аргументовано відповідати е, за цю ситуацію, немає іншої можливості, як через е, виборчий інструмент, через партію, не делегувати е, людей, однодумців, які поділяють програмні засади. Принаймні на території Чернігівської області я е, буду намагатися нести відповідальність для того, щоб в лави партії не потрапили люди, які мріють про соціальний ліфт за рахунок партії. Е, я буду намагатися, знов-таки, за принципами фаховості, авторитетності і спроможності людини, е, прийшовши на будь-яку посаду, виконувати обов'язки відповідно службових обов'язків за цією посадою на благо людини якісно і ефективно, і фахово. І сформувавши таким чином своє представництво або представництво представників однодумців на всій вертикалі представницької влади, та тим більше після адміністративної реформи, а якщо і вона і не відбудеться ця в, в, в силу яких певних причин, все одно е, механізм виборів е, і механізм, е, так сказати, делегування партією представників у виконавчі органи влади надає можливість президентові ефективно втілювати свої е, програмні засади через вертикаль е, своїх представників у виконавчій і у представницькій владі.